Величезний привіт! Я вас запрошую до чарівного світу, до магазину Єва. Акції в магазині 3 та 4 листопада. Дякую за коментарі, за вподобайки, ваші величезне вам спасибі. Акція на всю жіночу білизну на ці два дні, тобто понеділок і вівторок, 2 дорівнює 4. Ну, тобто ці от два дні, понеділок та вівторок, 3 та 4, усі акції в одному відео. А ціни від 80 гривень за штуку. А зі знижкою 40% на всі дезодоранти та гелі для душу торгової фірми Nike. Давайте подивимось на ось ці дезодоранти. Я, до речі, їх ніколи навіть не наносив. Хоча ці жіночі, але все одно цікаво, який аромат. Це ж Nike, якщо я не помиляюсь, спортивна фірма. Да? 126 гривень, зараз зі знижкою 40%. Ой, оцей класний. Це дуже класний аромат. Навіть не треба бризкати. Чути, ковпачки всі гарно пахнуть. Також зі знижкою 40% кулькові Nike антиперспіранти по 88 гривень. Ну, я заокруглю ті копійки в більшу сторону для зручності. Ой, зверніть увагу, і чоловічий є Nike, обов'язково треба буде потім спробувати. Зараз 126 гривень, також зі знижкою 40%. А наступна акція на всі шкарпетки Аміго та Аміга, тобто чоловічі та жіночі, 1 плюс 1 дорівнює 3. Купуєте 2 і третя пара вам буде в подарунок. Так, дивіться, ось це чоловічі <laughs> в такому принті черепашки ніндзя. 55 гривень. Так, це жіночі. В такому, бачите, новорічно-різдвяному дизайні 65 гривень. Також 1 плюс 1 дорівнює 3. А ось такі чоловічі також з малюнками можна взяти трішки дешевше. По 30 гривень, також 1 плюс 1 дорівнює 3. Так, жіночі з такими ведмедиками, а кольори також в асортименті. Жіночі по 50 гривень. Тут є дуже багато різних принтів. Ось такі жіночі Garfield по 60 гривень. І зверніть увагу, уже можна купити також в подарунковій упаковці шкарпетки чоловічі по 100 гривень, розмір 40-42. Зверніть увагу, триває акція на ось ці креми, парфумовані для рук, об'єм 30 мл, і вони по 10 гривень. Купуєте два і третій вам буде у подарунок.
Наступна акція на фітолінія Greenway, тобто всі серветки косметичні зі знижкою 40%. Дивіться, дуже хороша ціна, дійсно хороша ціна на ось ці паперові двошарові у твердій упаковці 150 штук по 30 гривень зараз можна придбати. Ось ці також зі знижкою 40% Greenway, двокольорові тут 80 штук двошарові, 27 гривень зі знижкою. І ось такі тришарові, але тут вже 90 штук серветки, по 42 гривні майже зі знижкою 40%. Кешбек на всі паперові рушники 80% на вашу картку Єва Мозаїка. Давайте подивимось. Ось такі від торгової марки Диво. Це тришаровий рушник. 120 відривів, вибачаюсь, дві штучки за 66 гривень. Ось такий величезний, 230 відривів, рушник паперовий від Зева, 181 гривня. Також зі знижкою можна придбати рушники Сніжна панда двошарові, дві штуки за 60 гривень. Ну і за всі рушники, звичайно, ви отримаєте кешбеки. Найбюджетніші від торгової марки Літо двошарові, дві штуки за 35 гривень 70 копійок. І ось такі можна придбати за 43 гривні, 130 штук двохшарові і отримати кешбек. 80% кешбеку на всі підгузки Everyday від торгової марки Joy. Давайте подивимось ціну. Так, бачу, зі знижкою 209 гривень, ще й кешбек на вашу картку Єва Мозаїка. До речі, кешбек зараховується одразу і вже на наступний день ви можете ним розрахуватися в магазині Єва. Наступна акція на всі засоби для чищення та миття від торгової марки DONAT, тобто 50% знижки. Дивіться, ось такий Донат, це просто перелити треба у свою пляшку. Тут цілий літр для миття посуду, 42 гривні 50 копійок. Або ж перший раз придбати ось такий у пляшці і потім вже купувати цей дешевший, переливати сюди. Тут також літр 59 гривень. Зі знижкою 50% антижир, спрей Донат, тут також 1 літр 99 гривень.
Донат засіб для акрилових ванн. А тут також об'єм 1 літр, 84 гривні спрей. Донат спрей для сантехніки, засіб для видалення вапна та іржі, також об'єм 1 літр зі знижкою 94 гривні. Знижка 50% на Донат гель для унітазу на основі соляної кислоти. Об'єм тут 750 мл. Акційна ціна 69 гривень. Гель для видалення жиру Донат літровий 66 гривень зі знижкою 50%. Знижка 50% на ось такий універсальний гель для прання Active Wash. Вага тут 4 кг і його ціна зараз 77 гривень. Знижка 50%. Наступна акція 1 плюс 1 дорівнює 3 на всі чашки, склянки, на весь посуд для сервірування. Купуєте 2 і третій найдешевший буде вам у подарунок. Асортимент поки що не міняється, такий як і був, так і залишається. Але акція приємна. Знижка 50% на всі зубні щітки Adas Expert. Зараз я їх знайду і вам покажу. Ось вони я знайшов, лише 15 гривень, зверніть увагу. Ось такі дві можна придбати за 20 гривень, також знижка 50%. І ось такі щітки для язика та для зубів по 25 гривень, також зі знижкою 50%. Декоративна косметика зараз в магазині Єві також із приємною знижкою. Десь воблер це я бачив, а ось, дивіться, вся декоративна косметика від торгової марки Patricia Ledo 2 дорівнює 4. Купуєте дві і дві найдешевших в чеку вам будуть зі знижкою. Ой, в подарунок. Зараз вони всі зі знижкою. Купуєте два і два найдешевших буде вам зі знижкою. Тьфу, знову зі знижкою. В подарунок. Мабуть, я ще не проснувся і сплю. На косметику Glambi кешбек. Так, вся Glambi, декоративна косметика із кешбеком 80%. Зверніть увагу, що також багато акційних жовтих цінників, приємна знижка. Вся декоративна косметика LCF також із кешбеком 80%. На деякі позиції є знижка 50% і ще й кешбек 80%. Це взагалі дуже хороша акція.
І знову акція для маленької принцеси Хані Бані. Вся декоративна косметика 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших ще вам буде у подарунок. На свята, зараз до Миколая, можна зробити гарний подаруночок для вашої малечі.
Рочок, один рочок. Але тут таке, знаєте,
Здається, я вам показав усі акції на ці 2 дні. І до наступних оглядів вже в наступному відео з вами побачимось. Усього вам найкращого. До зустрічі!